20 квітня. Добрий ранок називається. Ось так. Мороз. Тепер не знаю, що буде з рослинками. В лютому жара була, в березні жара. А тут почались морози. Це полуниця. Повипускала вже бутони, бідна. Почала квітнути гарно. Тут такі морози. Тюльпани повипускали голови. Піонія лежить. Ай, жах. За все так переживала. Все вирощувала і тепер не знаю, що буде. Мабуть, вже нічого з цих піонів не буде. Але, може, відійдуть. Хто знає. Хто знає, яка буде погода. Заливаємо армопояс. 20 квітня 24 року. Все робимо самі. Як ви бачите, замішуємо бетон і відрами піднімаємо його. Ну, ось ми і справилися. Залили армопояс бетоном. Так він виглядає. Ось так я замішувала, подавала чоловіку, він піднімав в відрах. Все, будемо чекати, коли вистоїться, і ложити лаги. Будемо вже будувати нашу кришу. Ось так. Попрацювали сьогодні. Все зелене таке. Люблю цей краєвид нашого селища. Там у нас за цими сусідами вдалині кладовище, але нам не страшно. Ось так. Попрацювали.